Ай да краса, друзі. Це моє деревце азімінки сорту Прима дванадцять шістнадцять. Нарахував дев'ятнадцять плодиків. Ну і вважаю, для такої весни, що була, це і так супер. Бачите, як вони виглядають, оці кластери. Вже почав я робити підв'язування. Використовую також сіточку для винограду. Ось тут зараз покажу вам. О, ще ось такий чудовий. Ну, треба, треба сіточку використати. Ось так, бачите, сіточка, підв'язав. Ну і воно тепер трошечки краще буде виглядати в плані збереження, щоб я їх часом не втратив, бо град, вітер, коти, собачки, все тут вкупі може бути. І вон там ще бачу, ось всередині. Ось так, друзі, тож покажу в наступних відео.